Прикраси для новорічної красуні. Благодійний ярмарок ялинкових іграшок провели івано-франківські студенти. На прилавки вони виставили понад 300 різдвяних саморобних забавок. Їх виготовили юні пацієнти онкогематологічного відділення та студенти місцевих вишів. Вони упродовж 2 тижнів відвідували арт-терапевтичні заняття.
Діти дуже були якби здивовані і радісно виконували з нами цю роботу. Їм було цікаво. Ми там проводили з ними около 2-3 годин. Тобто і вони отримали масу задоволення, і ми.
Серед ялинкових прикрас сніжинки, вироби з полімерної глини, сніговики, конусоподібні янголи. Кожний виріб оригінальний за дизайном, а ще особливий за різдвяними побажаннями. Поруч благодійні скриньки, у неї доброчинці кидали гроші за придбану покупку. Самі ж визначали вартість іграшки ручної роботи.
Певним підсумком є новорічна ялинка, на яку ми вішаємо прикраси, і дуже би було добре, щоб ці прикраси нагадували нам про добрі справи, зроблені протягом року.
На ярмарку наймолодший волонтер благодійного фонду, першокласниця Оля, дівчинка в образі небесного охоронця, роздавала привітання усім учасникам аукціону.
В кожній листівці є побажання, яке не повторюється. А також ззаді ми дякуємо учасникам акції за те, що вони придбали наші вироби і отримали цю листівочку.
Виручку від ярмаркових торгів передадуть на потреби онкохворих. Також певну суму грошей організатори потратять на новорічно-різдвяні подарунки дітям. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.